І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Геральт з Рівії на A E Phase один, карта Студзянки. Ну що ж, до бою. Так, ну що, ну це таке імбіще. Ми бачили дуже кру-, круті на ньому бої. Не пам'ятаю, були у нас на ньому бої на Студзянки. Так, давайте, е, передивіться ще раз всі відео від реплеїв від підписників, так, і теж мені нагадайте. Ну, мені здається, що, ну, дивіться, поїхали ми, поїхали ми туди, куди рубляться тяжі. Яка у нас перевага є? Ну, в принципі, тут, е, башта танкує, але у нас бачимо, що справа зверху на башті є командирська башта, вона може пробиватися. Ну і у нас див-, дивимося, що іще, е, класно в цьому. Е, двісті п'ятдесят вісім пробиття, так, у нас на ББХах. У нас є навіть ще й комуляки. Ну, комуляки це вже таке ще собі задоволення. Бачимо, тут перекаточка така чудова, там яга стояла, е, і яга нам вліпила на тисячу. Так, а куди вона пробила нас, це не зрозуміло. Ну, мо-, можливо, що пробила на тисячу, вона, бачите, стріляла кумулятивними снарядами. Ну, там, там дуже-дуже пробивні, так скажемо. Так, а тут нам треба вмикати скіліще і просто вицілювати вже такі точки. Ми бачимо, що все в нас, в принципі, виходить. два нуль по бою. У нас зустрічний бій, у нас буде тут, напевне, е, втертися вся команда прямо біля, е, бази. У нас буде по кому постріляти. Там теж попереду ще стоять петехи. Яга ця приїхала, дивися. А ми вже перемикаємося на поліпшені снаряди, але чомусь не пробиваємо. Але по-, ББХ, по-моєму, показувала, що пробиваємо. Чи ні? Чи так чудово стоїть е, яга, що ми просто в оцю полочку так, е, ми пробиваємо без проблем. Вона не танкує, стоїть і не танкує. <laughs> Хоча як не танкує, ми лише один раз його пробили. Показує пробиття, там попереду Скорпіон стріляє. Ну, Скорпіон нас не пробиває, так? А цей буде вицілювати, бачите, буде вицілювати нам командирську башню, тому треба дуже обережно поки що, тому що знову дасть на тисячу і ми вже поїдемо до гаражу ремонтувати свій танк. Що у нас далі? У нас плю-, плюс три тисячі сімсот по ХП команди. Ми, в принципі, перевага величезна. Бачимо, що велика у нас армада поїхала по нижньому респу, а, по джей така лінії. Якщо вони зараз, зараз там продавлять, то там, в принципі, ми можемо заходити вже, е, з того фланга, просто от, е, Просто робити таку облогу, так, заїжджати в, е, тил суперників. Бачимо, що пострілює ззаді там ПТХ, пострілює, і ми з допомогою наших братішів все ж таки виходимо з дуельної такої е, дуелі з Ягою, виходимо переможцем. Ну там Скорпіон підсвічується. Зараз ось дивіться, зараз проїде е, братіш на Кранвагені, проїде, він може підсвітити. Хоча там теж на непомітність, там імбокустик стоїть. Не зрозуміло, де там спереду стоїть той Скорпіон. Ну, ми можемо, можемо проїхати. Нас поки що ніхто не світить, ми можемо проїхати в центр, в принципі. Так, до бази туди і постріляти вже е, ті, хто на А-лінії там он стоять, і Одес там стоїть, і ще хтось там стоїть, так? Допомогти нашому е, Центуріону. А, ні, виїжджає, тут бачимо, тяжик є. Обережно. Опа, і він пробиває. Він пробиває кудись під, е, е, так, під маску нашої гармати, так розумію. Це якесь скіліще. Ну, як скіліще? Там два трупіка стоїть. А, не зрозуміло, куди пробив. Е, Там два трупіка стоїть команди. І він там просто никається і намагається вицілити. У нас башта дійсно вона така міцна, бачимо, що вона танкує. чотири нуль по бою. А ну, мож, можливо, буде суха. На Студзянки, по-моєму, сухої ще не було. А ми не можемо ніяк вицілити е, у коняшки цю командирську башенку, а він вицілює. Це скіліще, правда. Ми нарвалися на скіліще. Наш герой не відступає, наш герой хоче все ж таки його перемогти, показати, що тут справжнє скіліще. Там, як би він не намагався сховати свій корпус, там є простір. Ну, хто постріляє по ньому? Там ззаді, ззаді ПТХ є, але вона, ну, теж через цю карту її стріляти ще те задоволення. п'ять один по бою, все ж таки сухої не вийшло, все-таки наші прориваються по ейч джей Т К лінії. І це чудово. Тут у нас, ну, така поки що позиційна боротьба. Ми потихеньку виходимо переможцем з цієї дуельної дуелі позиційної. Ну, а потім вже можна під'їхати і все ж таки допомогти Центуріону. Чудово. Так, вистріляв багато в цьому бою поліпшених снарядів, і то я думаю, що, ну, по сріблу в мінус. Але по досвіду може бути, що і плюс. Величезний. Тому що у нас бачили і на танкування п'ять тисяч шістсот тридцять натанкував, так? Це ми граємо на дев'ятому рівні. Непогано.
Ну що, а в цей момент бачимо, там вже намагаються захистити базу. Так, Юдес під'їхав, е, Юдес чотирнадцять п'ять під'їхав, хоче там вихлопушити базу. Бачимо, де в них ІС третій стоїть. Ну, це просто чудовий варіант. Чомусь він туди під'їхав. З ким він хотів там постріляти, я не пострілятися, я <laughs> так і не зрозумів. Ну, ну, чому би ні, як варіант. І ми вже нарешті виїжджаємо і будемо допомагати нашому Центуріону, який дуже довго там стоїть, він нічого не може зробити з цим Юдесом шістнадцять. Так. І знову нам, нам дуже багато в цьому бою потрібно кумулятивних снарядів, які теж не дуже пробивають. Там ще й К дев'яносто один стоїть. Так, і дуже бачимо, що суперники по першій лінії, вони там так зашкірили, що все-таки ми не можемо взяти в облогу суперників, але потихеньку наші братіші там їх перехлопушують. Все, а лінію можемо продавлювати. дев'ять три вже, вже така масована, бачу, йде атака по нашому респу, по А та Б лінії. І, ну, не масована поки що по Джей та К лінії, тому що там, е, ну, дуже складно, якщо там бача, бачат двадцять п'ять Т, він там заникався, зашкірився, то його дуже важко буде вибити. І ці позашкірювалися, але я думаю, що можна вже понагліше пограти, так, скориставшись броніщем наших братішів. У нас ХП не дуже багато, тому треба, треба, е, обережненько зіграти. Два вороги знищено, п'ять тисяч настріляно, шість тисяч натанковано, і за нашими розвідданими у нас теж дуже непогано. Досвіду тут буде просто море. Бач, е, бачатальйон Бурас заникався там, приникався за тим камішком, імбокамішком, так? Ва! Все-таки, е, бачатальйон двадцять п'ять тонн, <laughs> все-таки наш прихлопушив. Ну, чудовий бій, так, на танкування, е, по демеджу чудово, так, небагато ворогів, але сам, самі оці дуельні-дуельні позиційні були просто шикарні. Ну що ж, я трішки перемотав, бо я так бачу, що е, наші союзники таки навздогін поїхали всією армадою, поїхали на вздогін за бачатом. І все ж таки вони толпою його там е, загасили. Чудовий бій, дякую за настрій, кажу всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.